Коли ми говоримо про льон, одразу всі говорять, це фітоестрогени, значить він підвищує естрогени. Але це не так. Льон врівноважує естрогени. І я зараз вам постараюся це пояснити, як відбувається в нашому організмі. Льон – це насіння багате омега-3 жирними кислотами, лігнанами, саме фітоестрогенами, клітковиною розчинною та нерозчинною, білком та мікроелементами, а саме цинком, селеном, магнієм. Саме лігнани в льоні – це фітоестрогени, але вони діють як не естроген, а як модулятори рецепторів. Як це відбувається? Якщо естрогенів забагато в організмі, тобто гіперестрогенія, лігнани блокують рецептори естрогенів на тканинах. І вони взяли, заблокували, і той збільшена кількість естрогенів вже не діють, стимулюючи на тканини. Тому вони в такому випадку регулюють, зменшують стимуляцію естрогенів. А якщо в організмі замало естрогенів, це може бути при менопаузах, тоді ці лігнани вони легенько стимулюють рецептори, тобто збільшують ефект естрогенів, і організм розуміє, що в ньому все окей, є достатня кількість естрогенів. Таким чином, лігнани, фітоестрогени льону врівноважують нам природній ефект естрогенів. В льоні є водорозчинна клітковина, яка в кишківнику зв'язує вже перероблені естрогени, які повинні вийти з організму. Він їх зв'язує і не дає додатково знову реабсорбуватися через стінку кишківника. Якщо стінка кишківника є запальна, ці естрогени можуть знову піти в кров'яне русло і нам таким чином дають гіперестрогенію. А льон зв'язує їх і допомагає вивести в організм природнім шляхом. Тобто льон лікує слизову кишківника та допомагає вивести надлишкову кількість естрогенів. Ну і не надлишкову, а ті естрогени, які попрацювали в організмі і мають вийти. Це дуже важливо при таких гінекологічних захворюваннях, як при міомах, при ендометріоїдних кистах, при ендометріозі, при мастопатії, поліпах та інших. Отже, переваги льону. Льон діє як сорбент. Він зв'язує та виводить все в кишківнику. Він лікує запальну слизову кишківника за допомогою омега-3 жирних кислот. Він є пребіотиком, тому що містить водорозчинну та водонерозчинну клітковину. Він покращує вміст мікробіому кишківника і також має легкий жовчогінний ефект.
зменшує кількість холестерину в організмі. Як приймати льон? Бажано льон приймати завжди свіжозмеленим, тобто ми мелимо перед прийомом їжі. І використовуємо як у формі смузі, або до каш, або просто взяли насіння льону і прожували перед прийомом їжі 2 або 3 рази на день, від 2 до 4 столових ложок. Якщо ж в нас є запальні процеси в шлунково-кишковому тракті, тоді є сенс приймати кисіль лляний. Це запарюється льон з вечора або вранці і п'ємо 100 мл рідини за 30 хвилин до їди 2-3 рази на день від 2 до 4 тижнів. А свіжозмелений льон можна їсти завжди для профілактики та лікування.